Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Дякую за вітання, дякую З С У за те, що зіграли сьогодні. Була тривога, але вона була коротка, за це дякуємо. Ігри не мали турнірного становища, але ми хотіли реабілітуватися за вчорашню поразку, для себе зіграти нормально, повернути наш ритм. Знайшли якісь емоції, побігли, трошки зіграли агресивно. То сьогодні ми задоволені.
Після вчорашньої гри хотілося реабілітуватися перед вболівальниками, чи незадоволені були своїми діями?
Так, звісно, повернути переможний шлях, так сказати, ну, щоб бути в гарному настрої. Вигравати завжди приємніше, чим програвати.
Гарний настрій повернувся після сьогоднішньої гри?
А, ну так, звісно, виграли. Добре зіграли.
Дивилися вчорашню прес-конференцію Андрія Павленка?
Так, звісно, Андрюха, привіт. Ти молодець. Це було дуже цікаво і смішно.
А, два, а двадцять дев'ять очок – це відповідь вам?
Ні, ніяка відповідь, просто гра. Намагаюся повернути свій ритм після травми.
Ні, ну він сказав, що Дніпро – це машина.
Роди.
Сергій так казав?
А, не знаю, може бути.
Володимире, ну, по відчуттям, по відсоткам, банальне запитання, от яке внутрішнє, функціональне, фізичне, ігровій кондиції, наскільки вдалося після травми повернути перед плей-офф вже зараз?
А, ну, мабуть, не сто відсотків. Багато пропустив і нема а, періоду без ігор, щоб зробити фізичну кондицію, там, тренажерний зал і так далі. Але поступово намагаюся повернути форму через ігри.
Порахували, що це ваш особистий рекорд результативності в Суперлізі, двадцять дев'ять очок. Раніше не бачили матч, де було більше двадцяти п'яти.
Mm.
А щось чимось особливим запам'яталася ця гра, чи це все, все просто підготовка до плей-офф?
Та ні, нічого особливого. Підготовка до плей-офф більше і нічого цікавого. Ну, забив, то забив, добре. Перемогли, це головне.
Вітаю вболівальників, команду з перемогою. Так, десь першу половину не могли знайти свою гру, але в другій ми краще діяли в захисті і появилась, з'явилася наша швидка гра, гра завдяки е, захисту. Тому десь ми побігли, десь забили свої кидки, тобто перемога.
Якісь корективи були внесені після вчорашньої гри, чи все ж таки з'ясували, що більше в налаштуванні справа?
Корективи завжди є після, після ігор. І ми зробили, подивилися відео, відео і готувалися до Старого Луцьку. Дуже, дуже така непроста команда, і вони набрали хід, і ми в кубку з ними грали доволі важко і готувалися до сьогоднішньої гри теж.
Коли немає особливої турнірної мотивації, Е, Яким чином налаштовуєте команду, що говорите хлопцям в роздягальні, тим більше, що зараз вже не тисне фактор безпрограшності?
У нас є підготовка до плей-офф, ми готуємося, у нас є свої, свої, свої цілі, і десь ми напрацьовуємо десь те, що може бути у нас в плей-офф.
Чи все нормально з Сипалом? Ми так зрозуміли, що зуб йому вибили, там без більш серйозних наслідків.
Все, все добре, з цим зубом в нього вже була проблема, зараз кусок зуба відлетів, але ж все, все добре, все добре, дякую.
А те, що обірвалася ваша переможна серія, це наскільки взагалі психологічно легко перед плей-офф, що не тисне ось ця дуже тривала серія перемог, що то трошки вільності в діях так з'являється?
Так, буде трохи вільності, але ж ми, ми хотіли продовжити цю серію, і десь воно на нас давило. З турнірної точки зору немає ні, ніяких проблем, але ж от це ж, що ми хочемо, хочемо пройти хоч, хоч би регулярний чемпіонат без, без поразок, це на нас тисло. Але ж сьогодні нам було вже трохи, трохи полегше в психологічному плані, і я думаю, що ця поразка нам зіграє з нами, тобто, тільки позитивну річ.
Те, що після перерви великої стали кидати трьохочкові, це ваше наказання? Ви?
І десь хлопці втратили впевненість. Вчора в грі ми, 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 ми не грали свою гру, мабуть, багато емоцій ми втратили на, на тому тижні, так, і тому, тому десь ми грали не, не свою гру, і сьогодні, то есть, і сьогодні півгри не свою гру грали. Хлопцям просто сказав, щоб вони не боялися кидати і знаходили свою гру, яка у нас була. Але ж то трохи ми вчора гра і сьогодні півгри трохи ми втратили, я бачу. І добре, що хлопці сьогодні змогли знайти те, що ми втратили.
А кольори майок, май, майки нові кольори міняли, чи це ви бачите?
Ні, я, я не знаю. Я, я, я навіть не знаю, які там майки були <laughs> вчора, сьогодні.
Вчора одні,
<laughs> Я, я, я не знаю, я не звертаю на це, на це увагу, не звертаю.
сьогодні вперше інші.
Да? Я не звертаю на це увагу.
Ну, гра дійсно складна, але перестала бути складною десь в третій чверті, коли ми пропустили ривок, там Дніпро забило багато трьохочкових. До перерви, до великої перерви, в принципі, була дуже рівна гра, десь були попереду, але знову ж таки в кот-, в котрий раз програли підбирання. Цей раз мінус шістнадцять. Дали забити їм швидкі, з фастбрейка багато очок, тому Тому грали приблизно десь півгри на рівні. А так, Дніпро з перемогою, удачі в плей-офф.
Цей пропущений ривок, після якого все пішло шкереберть, це ситуативний фактор чи більше брак фізичних кондицій?
Брак в захисті нашому. В принципі, ми, я вважаю, я вважаю, що фізично ми готові, просто десь розгубилися проти такої швидкої команди, як Дніпро. Вони використовували це, знаходили, знаходили хороші атаки. Ну і відсоток доволі пристойний, тому так.
Ви вийшли в плей-офф Суперліги вже офіційно, навіть знаєте свого суперника в першому раунді. А для вас особисто, як гравця, для якого це перша команда Суперліги і будуть перші матчі плей-офф у профі-кар'єрі, які відчуття, які очікування від них?
Відчуття тільки позитивні. Звісно, хочеться доказати, що ми можемо, що я, що ми всією командою можемо протистояти Рівному, так як я розумію, команді плей-офф. І будемо намагатися пройти в наступний, якнайдалі в плей-офф.
Ну, гра складна, в тому плані, що сильний суперник. Е, планували, був план на гру, був план на гру, плюс-мінус ми його дотримувалися в першій половині. Е, повністю згідний з гравцем, що е, перестали е, якби виконувати наші правила в захисті, наробили помилок в захисті. Е, загалом, е, із-за того, що ми перед плей-офф шукаємо якийсь ресурс, е, а не тільки якби основними гравцями грати. Так сталося, що другу половину практично зіграли без тайм-аутів, без тайм-аутів подивитися на можливості, можливості якби нашого резерву, ротації. Повністю якби я не задоволений цим. Переключилися на індивідуальну, на індивідуальну якби ігру, і як наслідок з командою Дніпро це взагалі не про це. Індивідуально, індивідуально якби таку команду перемогти дуже складно. Ну і, звичайно, конкретно якби не, не справилися з Конєвим, конкретно не справилися з Конєвим. Тяжко нам е, поки що ще конкурувати з такими гравцями. Я думаю, що в плей-офф, плей-офф, звичайно, відмобілізує хлопців. Завтра дуже хороша гра з Запоріжжям. Я думаю, що кожен із них захоче реабілітуватися і доказати, що в плей-офф, в плей-офф вони будуть конкурентні.
Прослідковується така тенденція, як і в кубковому матчі з Дніпром, так і сьогодні, що команда є конкурентоспроможною в першій половині гри, потім внаслідок якихось факторів втрачається цей ігровий ритм. З чим це пов'язуєте і чи дійсно це так?
Ну, прослідковується після кубкової гри, прослідковується, що ми так якось починаємо в другій четверті підсідати. Я вже говорив в кубку, що як тільки у нас, як тільки у нас починаються заміни, ми зразу втрачаємо в якості. А друга, друга половина — це вже було як, як сказати, як наслідок, як наслідок команда Дніпра е, зловила кураж, і далі вже було м, тяжко. Плюс, якби десь, десь нав'язали контактну гру, десь повелися на емоції, на, на свистки. Я думаю, що це також вплинуло на прийняття рішень, особливо, особливо в нападі, хоча програли гру в захисті.
Дуже суттєво змінилася команда після новорічних свят і кадрово, і з точки зору гри в баскетбол. Було кілька хороших перемог в Южному, впевнене місце в зоні плей-офф. А наскільки, ну не знаю, відсотків чи по вашому особистому враженню вже розкритий потенціал цієї команди, чи вона ще здатна нас здивувати в матчах на виліт?
Ну, ми будемо робити все можливе, щоб здивувати. Е, Не знаю, в відсотках тяжко порахувати, але такими, якби, скажімо, великими, великими, як то кажуть, кусками не можемо показати якісну гру. Постійно десь якісь провали виходить. Я думаю, що основне це в нас в голові. Це в нас в голові дуже тяжко починати першу частину сезону з одним настроєм і з одним складом, і по ходу сезону якби поміняти цей менталітет, і дуже велика група, дуже велика група гравців, таке враження, що це поки що не може зробити. Я думаю, що саме, якби, сам плей-офф, він, звісно, відмобілізує кожного з них, і я дуже розраховую, що все-таки, оскільки кожен з хлопців вважає себе спортсменом, а для спортсмена перемога – це самий найбільший подразник, я думаю, що це повинно трошки якби змінити і їхній, скажімо, такий якби менталітет в плані, в плані досягнення результату. Якщо це не станеться, значить, значить це наш рівень поки що.
Рівне в першому раунді, які враження, очікування від суперника?
Ну, з Рівнем це постійно не багато баскетболу, а багато емоцій. Звісно, такий якби подразник для нас дуже суттєвий. Мені приємно, що ми маємо такого суперника в, якби в плей-офф. І перш за все, дуже би хотілося перемогти не емоціями, а баскетболом. Сильна, сильна команда, ми знаємо їхні сильні сторони, вони знають наші сильні. Відповідно, будемо намагатися максимально їх використати і десь бити по їхніх слабих сторонах.
Ну, в загальному так.
Ще не грали ви домашній бабл після повернення глядачів на трибуни. У вас по дозволу глядачів все нормально на домашній.
Так, так, нормально. Всіх якби запрошуємо. Я знаю, що вже попередньо тридцять перше число, е, другий матч у нас, у нас в Луцьку тридцять першого числа. І запрошую всіх глядачів в Луцьку приходити і підтримувати. Ну і можна, <laughs> можна не тільки з Луцька, можна з Києва, можна там якби з усієї України. І е, я думаю, що нас очікує ціка-, очікують цікаві матчі плей-офф.